Красиві дівчата, які не з IT, відповідають на питання про IT.
Фільм про українське IT. Перший код. 16 листопада у кінотеатрах.
Окей, назви мені три слова, які в тебе асоціюються, коли ти чуєш IT.
Сайт, код, гроші.
Digital світ, майбутнє і прогрес.
Гроші, комп'ютери і інновації.
Ну, це щось одразу асоціація з англійською мовою, мабуть. I, я і ти. IT, я і ти.
Багато грошей. <laughs> А також щось зв'язане з комп'ютерами, з програмами, тобто там Telegram, WhatsApp, різні, там, наприклад, як Дія, тобто те, що корисно для людства.
Яких відомих айтішників ти можеш назвати?
Відомих айтішників? Льоша – це моєї подруги чоловік, Льоша айтішник. Ну, все, більш не знаю. Ну, він не прям відомий, але моїй подрузі сподобався.
Ось і закінчилося <laughs> наше шоу. Відомих айтішників, ну, Стів Джобс.
Стів Джобс – це айтішник? Так. Мабуть, тільки він, бо інших я не знаю. Ти? <laughs>
Давай Стів Джобс.
Беремо.
А взагалі з айтішників, та хто Джобс, він же ж айтішником був, от айтішником. Хто там, Ілон Маск? А той, хто Фейсбук зробив, також.
Цу.
Цукерберг?
Так.
Yeah.
Для чого можна використовувати чат GPT?
Для всього, для фото, для редагування текстів, для навіть нових постів у Інстаграм.
Штучний інтелект, який допомагає легше нам в майбутньому справлятися з задачами.
Стривай, це той чат там, де штучний інтелект? Я про це чула. Це, ну, для всього. Там, мабуть, і як мені пояснювали, і як я дивилася туди, коли заходила, там можна писати і реферати, і писати навіть, коли, знаєш, коли рішення суду можна там знайти, пояснення якоїсь ситуації. Ну, там, ну, типу, він заміняє все. І, наприклад, якщо задає хтось таке якесь дуже цікаве і важке питання, то там можна його прочитати та відповісти як від себе, і всі подумають, що ти розумний.
Ну, не знаю, щоб подивитися, який колір волосся тобі більше підходить.
Ну, а ще для чогось можна? Для чогось кориснішого? Не знаю.
GPT-чат та для всього, господи. Ну, наприклад, починаючи з того, щоб картинку якусь тобі зробили, підсказали, що тобі потрібно їсти, підсказали, як створити власний бізнес. Та й взагалі, мені здається, він вже може в деяких випадках людей просто замінити.
Штучний інтелект захопить світ?
Блін, я бачила в TikTok, що так. В TikTok я бачила дуже багато відосів, що захопить, що вже і роботів багато всяких понапридумували, що ми живемо в матриці, в симуляції. Але я потім скинула ці відоси Лузану, і він сказав: ти мене так задолбала, хватить мені це кидати, це все неправда. Тому ні, не захопить.
Але мені здається, що він вже захопив
Блін, мені здається, що ні. Що, ну а що? Ну як він може захопити світ, якщо люди все одно, ну, типу, будуть працювати? І, ну, люди потрібніші будуть, аніж штучний інтелект.
Ну, хіба може бути такий штучний інтелект?
Не може.
Думаю, ні. Чому? Тому що все ж таки, навіть якщо взяти тренування, можна тренуватися онлайн, може штучний інтелект підібрати для вас тренування, там то, сьо, але коли людина пропрацьовує з тобою, і це живе спілкування, якісь тактильність якась, то це не замінить штучний інтелект.
Що для тебе сексуальніше – м'язи чи мозок?
Мозок.
мозок.
Мозок і гроші.
Мозок, але якщо у чоловіка <laughs> є мозок, то він буде гарно виглядати фізично.
М'язи чи мозок? Блін. Ну, я не бачила голий мозок, <laughs> а голі м'язи бачила, тому м'язи.
Чому айтішники завжди в худі з капюшоном?
Ну, тому що їм не важливо, вони поринають у свій світ і кайфують від свого світу, і так їм комфортно. Ну, я вважаю, так. Це дуже комфортно.
Мені здається, тому що вони постійно в своєму якомусь світі і таким чином хочуть сховатися від зовнішнього світу.
Коли людина носить худі та щось таке, знаєш, дуже зручне, то вона вже усе доказала цьому світу. Вона вже все зрозуміла, і їй не треба нічого такого вдягати, щоб її побачили, щоб її якось відчули або оцінили. Так. Це буде худі, йому буде зручно, і він знає, що він крутий, так, що він розумний. Мені здається, так.
Худі зручно, кросівки зручно. Не треба випендрюватися, що в тебе там є, я не знаю, там якийсь класний одяг, та й все.
Ну, знаєте, просто всі люди, які в худі і в капюшоні, вони, типу, просто класні. Ну і розумні, тому я думаю, Все логічно. Я не знаю, ну чому він може бути в худі з капюшоном? Бо, може, погану зачіску зробив, і треба трошки щось скоригувати. Да, така відповідь.
Як ти думаєш, чим відомі ці два хлопці?
Вони, напевно, українські айтішники і створили, наприклад, Дію чи якісь програми, які <laughs> облегшують нам життя тут.
Вони створили якийсь дуже відомий продукт.
Ну, це, якщо подумати логічно, то, мабуть, з чимось, що зв'язане з IT. Тому що ми говоримо про IT зараз. Мабуть, вони дуже багаті.
Ну, судячи з того, чому я тут сиджу, вони айтішники.
Угу.
Так?
Так, мені здається, я просто знаю, що є наші хлопці, один з них WhatsApp зробив, а інший був, здається, розробником PayPal. От. Було ж таке? Ну, є такі чуваки. От. Можливо, це вони, але це не точно.
Це Максим Литвин, Олексій Шевченко, засновники IT-компанії Grammarly.
Клас!
В останньому списку Forbes найбагатших українців вони посідають друге і третє місце. У кожного по 2,2 мільярди доларів.
Я в шоці! А вони одружені? Я знайду сама цю інформацію.
Нормас. А де живуть?
На першому місці Рінат Ахметов
А де живуть?
в Канаді.
Не цікаво.
Я в шоці. От бачиш, як вони були вдягнені? Вони вже все розуміють. Apple Watch, ніяких Ролексів, нічого нема. Це нікому не треба.
5 мільярдів.
Так.
Скільки має заробляти айтішник, щоб ти з ним зустрічалася?
Я не хочу зустрічатися з айтішником. На жаль. Тому я не знаю. Хай скільки хоче, стільки заробляє.
<laughs> Я взагалі не зважаю на те, скільки заробляє хлопець, бо я можу сама заробити. Але, ну, для комфортного життя, ну, можливо, там 7-10 тисяч доларів. Саме так, щоб, ну, не думати.
Та неважливо, важливо, щоб людина була хороша. Ну, або 10 тисяч доларів. Та ні, насправді, якщо говорити чесно, просто реально чесно, то я думаю, що 1000 доларів буде достатньо навіть. Просто чесна відповідь. Що? А чому ти думаєш? Ти думаєш, я брешу? Так, я брешу, і що?
Ти давиш на мене.
Угу. Да.
Та скільки? Без різниці скільки. Головне, щоб було гроші на худі з капюшоном.
В місяць?
Так.
Ну, тисяч 300 доларів. Ну, це зустрічалось, це не ми кажемо не про одруження.
А одруження?
Ну, мільйони два.
У мене вже є хлопець, мені це не цікаво.
Він айтішник?
Так.
Що спільного у компаній WhatsApp, Grammarly і PayPal?
Я знаю тільки WhatsApp та PayPal. Grammarly – це що?
Це оці два хлопці, що я тобі показував.
Ага. Технології, мабуть, якісь.
Один власник? Ні.
Дуже невідомі мені слова. <laughs> Що схожого, що спільного.
Що спільного? WhatsApp, Grammarly, PayPal.
Ну, блін, реально важке питання, насправді, якщо серйозно відповідати. Ну, все зв'язано щось там з грошима, але WhatsApp при чому до грошей? PayPal. PayPal я, ну, знаю. А, нічого спільного. Єдине, що в мене з цього є, це тільки WhatsApp. <laughs> От. На жаль.
Те, що їх створили українські айтішники?
Ну, те, що там засновники, що, українці. Да? Єп. Уп, уп.
Всі ці три компанії засновані українцями.
О, це дуже круто.
Да ладно! І WhatsApp?
Українці? А, ну я знала, що програму Bird заснували також українці зробили. Дуже корисна програмка.
Ти підеш на прем'єру фільму «Перший код», фільм про українське IT?
Звісно, піду.
Звісно, ти підеш, бо в тебе є два квитки на прем'єру.
Дякую велике.
Так, тому що це дуже цікаво.
Так, тому що в тебе є квитки.
Два? У, дякую. Ну тепер точно піду.
Так, я дуже хочу, да, якщо ти мені даш два білети. <laughs> Це два. Боже, дуже дякую.
Це тобі.
Дякую. Я прийду. Там будуть айтішники, але в стосунках.
Угу.
<laughs> Крупним планом, пожалуйста. <laughs>
Ну, якщо мене запросять, то так.
Ми запрошуємо тебе.
Дякую. А це для мене і айтішника?
Там буде багато айтішників.
Молодих?
А я би пішла, якщо можна.
Ти мені даруєш квитки?
Так.
Безкоштовно?
Так.
Круто, я піду. Ставлю лайк.
Даш, дякую тобі. Було дуже цікаво.
Я в шоці, мені дуже приємно. Дякую вам теж. Дякую, що покликали, і я ось розповіла свою думку. Дякую.
Дякую за чесні відповіді.
Дякую, дуже приємно.
Дякую. О, дякую.
Дякую, що прийшла. Степ, дякую тобі. Ти відповіла на всі запитання. Це тобі.
Це мої улюблені квіти, щоб ти розумів.
Ми промоніторили твій інстаграм.
І сюди.
Дякую тобі.
Don't tell nobody. Gotta keep it secret. Yeah. Hold on to it for me. Do it for me. Don't wanna do this by myself. Do this by myself. Whoa. It's a hidden code. It's a hidden code.